І ми чотири рази на колегіях вугільної промисловості якраз приходили до реалізації цієї концепції, але вже при її прийнятті переговорити з шахтарськими колективами, з людьми, щоб е, розуміти, а яка кінцева наша точка і що ми хочемо досягнути. Починаючи четвер-п'ятницю, я планую, не знаю, як мені вдасться, але на Східну Україну. І після цього з понеділка ми вже приступаємо до безпосередньої реалізації цієї концепції. Основна її суть проста. Концепція передбачає збільшення, оскільки є потреба в Україні видобутку газової групи вугілля, яка добувається на території України. З другої сторони, ми ставимо задачу, щоб українські шахти були бездотаційними, самодостатніми і прибутковими. І водночасно розв'язати питання соціальної сфери і екології, які є в шахтарських регіонах. Програма дій повністю розписана. Якщо нам це вдасться реалізувати, то вже через рік і два місяці у нас практично не буде збиткових шахт і дотація держави на ці шахти буде практично відсутня, що дасть можливість підняти в той же час заробітну плату шахтарів практично в два рази. У мене все. Що би ви хотіли почути?
Дзвонять до мене гірники з шахти Лісової і кажуть, дуже приємно з вами поспілкувалися, дуже задоволені і вас цілковито підтримують. Натомість тут сьогодні бачимо таку ситуацію тут, які певні непорозуміння, не зовсім, певно, колектив вас підтримує. Чому така от розбіжність?
Ми перейшли від системи колгоспу до системи фермерства. В системі колгоспу його майбутнє веде ні до чого. Так аналогічно, коли люди не зацікавлені в результати своєї праці, аналогічний результат буде тут. Я більше чим переконаний, що дев'яносто п'ять відсотків працюючих степової, розуміючи концепцію, її підтримують. Так само, як сто відсотків лісової її підтримало в тому числі. І аналогічно і по іншим шахтам. Я не бачу іншої моделі, яка дасть можливість суттєво збільшити заробітну плату і суттєво збільшити видобуток вугілля в Україні.
Що в перспективі дасть ліквідація Д П Львів, Львіввугілля, Волиньвугілля і так далі? Це по Д П, що перед фермерів?
Якщо ви бачили по програмі, тільки економія в результаті створення єдиної наукової бази, єдиної сервісної бази, реалізації інших програм, тільки от створення компанії – це півтора мільярда гривень. Чи багато, чи не мало, ну, судіть самі. Друге, держава ж не просто прийшла і сказала, а тепер, от, будь ласка, заробіть собі. Держава дала серйозний механізм, безпосередньо е, засоби до виробництва. Чотири роки не давалося жодної копійки в засоби виробництва. Я хочу наголосити, що три четвертих всього виробничого потенціалу – це Собівартість нуль. Спрацьовано. двадцять років реконструкції шахт не проводились, дев'яносто шість відсотків. І зараз вперше в бюджеті, починаючи в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року, мільярд гривень на модернізацію державних гарантій. Зараз в програмі дій прийнято додатково ще вісімсот мільйонів гривень. По державній програмі з державною компанією китайською прийнято на п'ятдесят мільйонів доларів лізингова схема по обладнанню. Все це дає можливість повністю, ми пропрацювали по двадцяти дев'яти шахтам, і я не бачу, наприклад, шахт, які не можуть вийти на рівень, який забезпечить, ну, подвійну заробітну плату з одної сторони своїм працюючим, друге, щоб забезпечили потреби нашої держави вугілля. Ви ж пам'ятаєте, все воно, от мені сьогоднішній день пам'ятається десь травнем минулого року, коли я став міністром і підписав перший наказ про переформатування другого і п'ятого блоків Зміївської ТЕЦ з антрацитової на газову групу. Тоді багато хто мене викликав і сказав, а чому ви вважаєте, що це ефективне використання коштів? Зараз питання не стоїть, правда ж? Тому що це додатково газове вугілля і це економія антрациту майже на мільйон триста тисяч тонн по року. Але тоді треба було боротися за свою позицію. Аналогічно я борюсь за, за свою позицію і несу за неї персональну відповідальність. І якщо чим далі ми затягнемо цей процес, тим гірший результат ми в результаті отримаємо.
Дякую за запитання, Укрінформ.
Національне інформаційне агентство України. Пане Ігор, мене цікавить два питання. Перше, чи повністю припинені поставки вугілля з окупованих територій? Це одне. А друге, як виглядає, ну, у нас ми знаємо, яка ситуація з заробітною платою. Волинець постійно пише, що величезні заборгованості по всій Україні.
Ну нічого там не
Як воно виглядає по всій Україні? Дякую. І чому ми дотуємо дармоїдів, от ви казали, Лисичанськ і так далі. Дякую.
Ну, вони також вугільщики, це я окремо скажу. Подивіться, що стосується вугілля із неконтрольованої зони, з ОРДЛО. Міністерство направило в енергетичну митницю, Державну фіскальну службу про хімічний аналіз проведення і сертифікати походження на вугілля, яке входить на територію України. Мало того, навіть прийшов перший, ви знаєте про те, що прийшов перший, перше судно, і я в Фейсбуці про це проінформував. Для чого? Щоб експерти могли взяти вугілля, яке поступилося, і зробити хімічний аналіз. Ви побачите, що це вугілля, яке поставлялося з Південно-Африканської Республіки. Крім того, до нас вже в понеділок, от буквально сьогодні, приїхали фахівці, я не буду називати з якої країни, Високорозвинутої країни, де ми будемо обговорювати можливість державних поставок необхідної групи, необхідної антрацитової групи на теплові генерації. Мало того, така вам інсайдерська інформація, що готуючи і вже затвердивши нову енергетичну стратегію, в самому завершенні управляючий комітет вставив якби в стратегічні запаси нашої держави ще дві додаткові функції, які не були до того. Це ядерне паливо і антрацитова група вугілля. Щодо заробітної плати. Заробітна плата, ми були, прийняли рішення, оплачується десятого і двадцять п'ятого числа. Затримка із заробітної плати, яка є на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, зв'язана з тим, що Центренерго, як основний споживач від державних шахт енергетичного вугілля, не може затвердити на протязі двох місяців свій фінансовий план, а реалізувати Центренерго вугілля по тисячу сімсот тридцять гривень, коли рішення прийнято з першого квітня, я, звичайно, не буду. Тому, а це майже сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів гривень, які ми додатково можемо використати в засоби індивідуального захисту.
Юлія Поліковська, Західнет.
Західнет, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, коли очікувати, що шахта Лісова стане окремою юридичною особою? Перше запитання. Друге запитання, чи як покроково це можливо відбуватиметься? І коли, скільки часу ще існуватиме Д П «Львіввугілля»? Друге запитання. І якщо шахти Львівського регіону підтримують цю реформу і стануть відокремленими, то яки, наскільки вони мають е, збільшити постачання продукції? Дякую.
В планах то, що ми, якщо ви подивитесь по реформуванню, я вам показав криву спаду. Ця крива була зрозуміла, тому що чотири роки ніхто не поставляв шахтне обладнання. А чим ти не можеш зарядити лаву, такий результат ти отримуєш. Тому е, в плані як результат реалізації реформування це збільшення видобутку державних шахт до вісім і сім десятих мільйона тонн. Що стосується, якщо будь-яка із шахт, і це не стосується лісова, степова, відродження, ну я маю на увазі по, по Львівському басейну, чи Бужанка по Волині, чи Мельникова по Лисичанську захоче стати державним підприємством, я буду тільки за і буду повністю це підтримувати. Чому? Мені як державі це вигодно, бо при державному підприємстві держава вже не, не платить дотації, ви знаєте про це, так? І вона на повністю на самозабезпечення. Хай люди визначають, якщо вони готові взяти відповідальність, то цю відповідальність їм треба дати, але допомогти в реалізації. Щодо е, форми. Форма є основною зараз, що всі Д П подадуть людей для того, щоб ми зробили роздільні баланси, щоб кожне було окреме юридичною особою і сам міг Скажімо, відповідати за результат своєї праці. Воно дечим спростилося, тому що в плані дій, які прийнятим урядом, передбачено реструктуризацію боргів. Ну, повірте, робити реформування при боргах в п'ятнадцять і шість десятих мільярдів гривень нереально і неможливо. Тому от одна тільки цифра, скільки чотириста з лишнім мільйонів – це заборгованість за електроенергію, е, Д П «Львіввугілля». Ну яка реконструкція? А ен ка ер е ка пе чітко сказало, якщо не почнете з травня-червня платити за електроенергію, ми просто вас відключимо. Ми просто вас відключимо. Тому от зараз знаходиться то, щоб сформувати загальну схему, як ми маємо вийти. А, з одної сторони, забезпечити потреби держави в вугіллі, а вони тільки будуть зростати. Якщо цього року ми три з половиною мільйона тонн замістили антрациту газової групи, тобто нам треба на три з половиною мільйона збільшити виробіток, то на слідуючий рік нам треба збільшити на п'ять з половиною, а ще через рік, ну, практично до шести з половиною плюсу мільйонів. І це тільки на енергетику. Тобто не стоїть питання, а куди ми маємо реалізувати. Стоїть питання, як ми маємо добути. Якщо ми цього не добудемо, то будемо купувати в іншій країні, яка рядом біля нас, так, і платити їм додаткову вартість, і їхнім шахтарям, а не платити своїм.
Перший західний, будь ласка.
Лачинський, Перший західний. Скажіть, будь ласка, деталі дійсної трагедії, що сталося тут, чи є відомі, і що змінилося на шахті після цього часу? Можливо, ви будете забезпечувати і засобами захисту, і іншими?
Я знаю, тобто в плані дій також передбачено двісті мільйонів, то, що пообіцяв прем'єр-міністр, і він дотримав повністю свого слова, двісті мільйонів гривень передбачено на засоби індивідуального захисту. Перші ж тендера, які відбудуться, я розумію, що до першого липня, там практично закінчуються терміни по Степовій. Ми, я постараюся, щоб до першого липня ми забезпечили. Друга там позиція вроді би до першого вересня, тому ми забезпечимо в повній мірі. Що стосується шахти Степова, ну я не знаю, от, дехто сказав, от Степова, скажімо, не хоче. Тільки по Степовій, якщо помиляюсь, триста вісімнадцять мільйонів, які передбачені на шахтне обладнання і технічне забезпечення. Ну, вибачусь, ну, говорять, що це мало. Ну, мені здається, після коли давали ноль, а дали триста вісімнадцять мільйонів, ну, вибачаюсь, це не дуже мало. І з можливості розширення по китайському лізинговому проекту. Так, друзі, якщо можна мене...
Одне ще одне, я продовжу про свою колегу. З того часу, як трапилась тут трагедія, до нас приїжджало дуже багато високопосадовців, ми чули різні версії. Основна причина, чому стався обвал, чи хтось поніс відповідальність за тих вісім смертей, які ми маємо, бо ми знаємо, що змінилось керівництво шахти з того часу, і чи якщо не поніс, чи понесе, чи будуть судові позови, чи буде якась судова тяганина?
Подивіться, є, була створена державна комісія, яку очолив пан Зубко Геннадій Григорович. Він дав повністю рекомендації і по результатах цієї комісії на слід-, на слідуючій колегії, яка відбудеться через дві неділі, максимум три неділі, в міністерстві будуть прийняті всі необхідні заходи по реалізації результатів між державної комісії, державної комісії.
Я вас задовольнив відповідь?
Ну, частково, але не, не, не наповно, але дякую хоч за те.
Добре. Все? Друзі, я хочу всім тоді подякувати.
Дякую, колеги. Вичерпаний час.
І я хочу, ви знаєте, от засоби масової інформації – це також четверта влада. От іншого, повірте, от для того, щоб реалізувати, мені це дев'ять місяців кропіткої роботи. Звичайно, дуже багато буде людей, які будуть робити все для того, щоб це не відбулося. Тому що в мутній воді завжди добре ловити хорошу рибу. Наскільки тут прозора система і наскільки вона дає можливість контролювати весь процес, це ваше, і ви розподіляєте так, як ви потрібно. Не так, щоб, от правильно ви заявили, що ми добули, а ті працювали, не працювали, і пішло ось туди. І це позиція не тільки, скажімо, Львова та Лисичанського, а й Первомайська, і всіх інших. Тому, шановні друзі, або ми куримо і чекаємо мани небесної, або ми все-таки працюємо, отримуємо результат і для держави, і для своїх сімей. Все, всім дякую.
Дякую.
До побачення. Я ще тільки так діти. Так, я...